У нас уже більш ніж 2 години немає світла. Ну як немає світла? Виключено світло, але світло у нас є, дивіться. Вмикаю. Оп. Ну, ще є така класна штучка. Це у нас інвертор 3,2 кВт з залізофосфатною батарейкою. Стоїть в квартирі. Правда, трошки шумить, але повірте, шум в порівнянні з тим комфортом, який дає ця штуковина, просто не можна порівнювати. Світло є, я навіть можу зараз зробити каву. Так як кухня споживає дуже багато електроенергії, я маю на увазі кухонні прилади, то ось ці розетки не підключені до інвертора. Використовуємо ось такий подовжувач. І вуаля, у нас зараз буде працювати кавомашина. Працює котел, працює світло, працюють зарядки на телефони, інтернет і все саме необхідне. Тож, якщо вам треба консультація або підібрати правильне обладнання, звертайтеся.